Перед мікрофоном Христина Срібняк. Запуск першої польської офшорної, тобто морської вітроелектростанції, усе ближче. Вже у січні будівництво переміститься до польських вод Балтійського моря, а енергію, що була вироблена цією станцією, можна буде використовувати менш ніж за 2 роки. Очікується, що забезпечуватиме електроенергією вона понад 1,5 мільйона польських домогосподарств. І докладніше про те, на якому етапі перебуває проєкт, Ярослав Брода, член правління Baltic Power, компанії відповідальної за цю інвестицію, розповів Польському радіо 24 і представляємо вам цю розмову українською. Baltic Power – це спільний проєкт польської компанії Orlen та канадської Northland Power.
Ta współpraca jest takim dobrym przykładem dobrych praktyk łączenia najlepszych stron różnych organizacji, różnych partnerów.
Ця співпраця є чудовим прикладом або прикладом ефективної практики об'єднання найкращих боків різних організацій, різних партнерів.
Orlen, nasza największa polska firma, największa w regionie, z ogromnym doświadczeniem w realizacji różnego rodzaju inwestycji, no i z dużymi możliwościami finansowymi.
Орлен, найбільша польська компанія, найбільша в регіоні, має великий досвід у реалізації різних видів інвестицій і великі фінансові можливості.
I Northland Power, globalny deweloper, czyli firma przygotowująca i budująca morskie farmy wiatrowe, właśnie z tym specyficznym doświadczeniem, jak to jest budować coś na morzu, za to kompletnie bez doświadczenia w tej części.
Northland Power – потужна компанія, яка займається підготовкою та будівництвом офшорних вітрових електростанцій. Робить вона це із врахуванням глобального досвіду специфічності будівництва саме на морі, у той час як у цій частині Європи подібного досвіду не було.
Orlen, mając tę koncesję, zdecydował się na takie partnerstwo, które, jak się okazuje, jest bardzo skuteczne, no bo od czasu, kiedy ono zostało zawiązane, czyli prawie 4 lata temu, zakończyliśmy rozwój i weszliśmy do fazy naprawdę realizacji tej inwestycji.
Орлен, маючи дозвіл, пішла на таке партнерство і, як виявилося, воно було дуже вдалим, адже з моменту його початку, майже 4 роки тому, ми завершили підготовчий етап і перейшли до фази реального втілення цієї інвестиції в життя.
Wszyscy staramy się chronić klimat.
Ми намагаємося захистити клімат, а зменшення викидів вуглекислого газу є метою Польщі.
Mamy w Polsce cele klimatyczne, cele obniżenia emisji CO2. Wiadomo, że z powodów historycznych nasza energetyka oparta jest na węglu, który jest mocno emisyjny, który po prostu się wyczerpuje.
Добре відомо, що з історичних причин польська енергетика живиться від вугілля, яке є джерелом високих викидів.
Dlatego jako kraj od lat już szukamy możliwości zastąpienia tego wytwarzania nowymi źródłami.
Перш за все, його ресурси в Сілезії вичерпуються. Саме тому Польща вже багато років розглядає можливість заміни цього виду енергії новими джерелами.
Na pewno Państwo widzieli i wiatraki stojące na lądzie, i mówi się o budowie, i buduje się różne źródła gazowe.
Ви, безумовно, бачили і вітряки на суші, і фотоелектричні панелі, і точиться багато розмов про розбудову різних джерел газу, і це відбувається.
Natomiast energetyka morska energetyka wiatrowa jest takim ciekawym przykładem wytwarzania energii ze źródeł odnawialnych, czyli bez emisji CO2, za to w dość stabilny sposób.
Утім, морська вітроенергетика є цікавим прикладом виробництва енергії з відновлюваних джерел, тобто без викидів вуглекислого газу, але є досить стабільною.
Pewnie wszyscy kochamy Bałtyk, ale znamy jego słabsze strony. Bywa tam wietrznie, właściwie zwykle wieje i to jest ogromny potencjał, który można wykorzystać.
Ми, звісно, всі любимо Балтійське море, але знаємо і його слабкі сторони.
No i stąd wziął się emisji CO2, za to w dość stabilny sposób.
Там може бути вітряно, і зазвичай там вітряно, і це величезний потенціал, який можна використовувати.
Pewnie wszyscy kochamy Bałtyk, ale znamy jego słabsze strony.
І саме звідси років 6-7 тому в Польщі виникла ідея включити цю вітрову енергію в енергетичний баланс.
Bywa tam wietrznie, właściwie zwykle wieje i to jest ogromny potencjał, który można 6-7 lat temu pomysł wprowadzenia tej energetyki wiatrowej do naszego miksu energetycznego.
Потенціал цей оцінюється до 33 гігават, якою ж у ньому є частка вітроелектростанції Baltic Power.
Te 33 gigawaty, żeby odnieść do skali Polski, to byłaby produkcja około 130 terawatogodzin przy całkowitym zużyciu Polski zbliżającym się do 200, czyli z samych tych wiatraków moglibyśmy pewnie 2/3, 60 parę procent całego zapotrzebowania Polski zrealizować.
Ці 33 гігавати, якщо порівняти в масштабі Польщі, означатимуть виробництво приблизно 130 терават на годину, а загальне споживання країною наближається до 200. Отже, лише за допомогою цих вітряків ми могли б задовольнити 2/3 або 60% усього попиту Польщі.
I to pokazuje, jak cennym zasobem jest Bałtyk w tym kontekście. Sam Baltic Power, ta jedna inwestycja, to jest około 3% polskiego zużycia.
І це показує, наскільки цінним ресурсом у цьому контексті є Балтійське море.
To jest 1,5 miliona gospodarstw domowych, które przez cały rok będziemy w stanie zasilić energią.
Тільки Baltic Power, ця інвестиція, становить близько 3% польського споживання. Це 1,5 мільйона домогосподарств, які ми зможемо забезпечити енергією протягом року.
Ta farma się będzie składała z 76 turbin. Jedna taka turbina, kręcąca się przez godzinę z pełną mocą, jest w stanie zapewnić energię dla 5 gospodarstw domowych na cały rok.
Ця станція складатиметься з 76 турбін, одна з яких, якщо крутиться на повну потужність протягом години, здатна забезпечити енергією 5 домогосподарств на цілий рік.
Na jakim etapie jest obecnie ta inwestycja? Na etapie realizacji, chociaż może znacznie się spójni.
Парадоксально, але найбільш реалізованою частиною цього будівництва є спорудження експлуатаційної бази, необхідної для роботи на морі, та підстанції, яка отримуватиме енергію.
Paradoksalnie najbardziej zaawansowaną częścią budowy jest budowa bazy eksploatacyjnej, która będzie potrzebna do budowy na morzu i stacji elektroenergetycznej, która będzie odbierała energię.
Нам довелося почати з наземного будівництва через охоронні зони, через вирубку лісу та деякі інші проблеми.
To musieliśmy zacząć od budowy na lądzie ze względu na okresy ochronne, ze względu na tam wycinkę lasu i parę innych kwestii.
І ці інвестиції у наземне будівництво вже добре реалізовані. У нас також розвинене поетапне будівництво зі збору конструкцій.
I te lądowe inwestycje są znacznie zaawansowane.
Фундамент – це гігантська сталева труба завтовшки майже 10 сантиметрів та з поперечним перерізом від 8,5 до 9,5 метрів, а також 90 метрів завдовжки.
Mamy bardzo również zaawansowaną prefabrykację. Pamiętajmy, że to nie są rzeczy, które leżą na półce, to nie są rzeczy, które się produkuje przez miesiąc albo dwa.
У Європі існує лише кілька заводів, які можуть виготовити конструкцію такого масштабу.
Żeby dać Państwu wyobrażenie, sam fundament to jest taka gigantyczna stalowa rura grubości ścianki prawie 10 cm, przekroju między 8,5 a 9,5 metra i długości 90 metrów.
Потім її потрібно покрити спеціальними антикорозійними засобами, адже фундамент має простояти у морі 30 років. Він витримує вагу вежі близько 1500 тонн та люльку зверху, і лише виготовлення цих збірних конструкцій триває багато місяців.
To jest dosłownie kilka zakładów produkować w skali konstrukcję, to trzeba pomalować za pomocą specjalnych środków antykorozyjnych, no bo fundament ma wytrzymać może 30 lat, unosząc na sobie wagę tam razy około 1500 ton wieży i gondoli na górze.
Але ми вже значно наблизились до завершення робіт. Фундаменти на 2/3 готові до встановлення, тож ми збираємося розпочати перший монтаж на дні моря вже у січні, і триватиме це близько 3-4 місяці. Судно, яке буде встановлювати ці фундаменти, прибуло до польського порту кілька днів тому.
Sama ta prefabrykacja to jest wiele miesięcy, ale jesteśmy już mocno zaawansowani, fundamenty są 2/3 gotowe do stawiania, bo już niedługo, w styczniu, rozpoczynamy instalację, właśnie pierwszą instalację morską tych fundamentów.
Взагалі цікаво подивитися в інтернеті, як виглядає гігантський понад 100-метровий кран, який здатен підняти фундамент, що важить понад 1300 тонн, поставити його на морське дно, а потім заглибити на 20-30 метрів.
Jak długo ta instalacja trwa? Postawić na dnie morskim, a następnie wbić go na głębokość 20-30 metrów w ziemię.
Очікувати на перший потік електроенергії від Baltic Power можна вже за 2 роки у 2026-му, наголосив в ефірі Польського радіо 24 Ярослав Брода, член правління Baltic Power.
Zasadnicza część budowy będzie się odbywała na przestrzeni następnego roku. Zaczynamy od budowy odstawienia fundamentów, elementy przejściowe między fundamentem a wieżą.
Основна частина будівництва відбуватиметься протягом наступного року. Ми починаємо зі зведення фундаменту, потім монтуватимуться перехідні елементи між фундаментом і вежею.
Zaraz robimy instalację wież, gondoli całego wiatraka.
Одразу після цього ми приступаємо до встановлення веж, люльок і всієї вітряної електростанції.
W międzyczasie instalujemy kable, na koniec roku instalujemy stacje energetyczne.
Наприкінці року ми прокладаємо кабелі, а в першому кварталі 26-го фінансового року, якщо все буде добре, плануємо перші технологічні запуски.
I w pierwszym kwartale 26 roku, jeśli wszystko pójdzie dobrze, planujemy pierwsze ruchy technologiczne. To oznacza, że
Це означає, що вона зможе працювати на повну потужність, забезпечуючи польські компанії та домогосподарства чистою та конкурентоспроможною енергією.
W drugiej połowie 2026 roku będzie mogła działać z pełną mocą, czystą, polskich firm i gospodarstw domowych.
А що є, було або ще буде найбільшим викликом із точки зору всього довгого і складного проєкту будівництва Baltic Power?
Każda taka inwestycja to jest szereg wyzwań i trudno powiedzieć, które z nich było największe.
Кожна така інвестиція – це низка викликів, і важко сказати, який з них був найбільшим.
Jeszcze w zeszłym roku zmagaliśmy się z zakończeniem kontraktowania.
Лише минулого року ми намагалися завершити укладання контрактів, адже початок повномасштабної війни в Україні вплинув на ринок сталі у всій Європі, а отже і ринок виробництва сталевих плит, які нам потрібні для фундаментів чи веж.
To było duże wyzwanie. Kontraktowaliśmy podczas rozpoczętego konfliktu na Ukrainie, który zaburzył rynek stali w całej Europie, a więc i rynek produkcji tych płyt stalowych, które potrzebujemy do budowy fundamentów wież.
Ми укладали контракти на польському ринку, боролися за те, щоб польські компанії також брали участь у цій інвестиції.
Kontraktowaliśmy na polskim rynku, walcząc o to, żeby polskie firmy też wzięły udział w tej inwestycji.
Це був великий виклик, оскільки це перша інвестиція такого типу в Польщі.
To nie było proste, bo to jest pierwsza tego typu inwestycja w Polsce.
Ми виборювали свій шлях у співавторстві з адміністрацією, розробляючи частково положення і способи їх інтерпретації, аби на практиці можна було реально реалізувати таку інвестицію.
Przedzieraliśmy się, współtworząc w zasadzie z administracją częściowo przepisy, częściowo sposób interpretacji przepisów, tak żeby praktycznie można było rzeczywiście wybudować taką inwestycję.
І насамкінець завдання полягало в тому, аби переконати 25 установ надати нам позику на суму понад 4 мільярди євро.
No i wreszcie wyzwaniem było przekonanie 25 instytucji do tego, żeby udzieliły nam kredytu na ponad 4 miliardy euro.
А сьогодні, коли ми перебуваємо на етапі реалізації, найбільшим викликом є самі роботи на морі.
A dzisiaj, kiedy jesteśmy na etapie realizacji, to oczywiście największym wyzwaniem jest sama praca na morzu, bo morze to jest żywioł, nieprzewidywalny, który jest nieprzewidywalny i dużo bardziej niebezpieczny niż budowa na lądzie, więc sama ta realizacja na morzu, zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim, którzy będą pracować nad inwestycją, to jest nasz bardzo duży priorytet i chyba jeden z największych wyzwań.
Адже море – це непередбачувана стихія, набагато небезпечніша, ніж будівництво на суші, тому це гарантування безпеки усім, хто працюватиме над проєктом, є для нас важливим пріоритетом і, мабуть, одним з найбільших викликів. З самого початку ми наголошували на тому, що польські компанії, польський бізнес повинні брати участь у проєкті, забезпечуючи при цьому найвищі необхідні технічні стандарти та стандарти безпеки.
Kładliśmy od początku duży nacisk na to, żeby polskie firmy, polski biznes uczestniczył w realizacji projektu, jednocześnie zapewniając najwyższe niezbędne standardy techniczne i bezpieczeństwa.
Нам вдалося досягти того, що в проєкті будуть польські кабелі, морські електростанції будуть входити до складу корпусів. Власне, вони зараз будуються на польській верфі.
Udało nam się zapewnić kable, morskie stacje energetyczne będą w części konstrukcji stalowych są obecnie budowane w polskiej stoczni.
Частина елементів, фундаменти також будуть виготовлені в Польщі. Ми плануємо, що більша частина технічного обслуговування цих станцій протягом 30 років буде здійснюватися у Польщі вітчизняними компаніями.
Część elementów fundamentów będzie również wykonywana w Polsce.
Сьогодні ми досягли, на мою думку, великого успіху, враховуючи, що це перша інвестиція такого роду в Польщі.
Planujemy też, że znaczna część utrzymania tych farm przez 30 lat będzie wykonywana w Polsce przez polskie firmy.
Сьогодні ми вже переконані, що перевищимо позначку 20%, а це означає, що більш як п'ята частина грошей, які ми витратимо на цю інвестицію, і це значні кошти, залишиться тут, у Польщі.
I na koniec dnia osiągnęliśmy coś, co myślę, że jest dużym sukcesem, biorąc pod uwagę, że to jest pierwsza tego typu inwestycja w Polsce. I dzisiaj jesteśmy już przekonani, że przekroczymy 20% udział, czyli ponad 1/5 pieniędzy, którą wydamy na tę inwestycję.
І найголовніше, це створить потенціал для будь-якого наступного проєкту, який принесе користь цим та іншим польським компаніям, а також зміцнить силу нашої галузі та незалежність у підтримці та будівництві цих об'єктів.
Przypominam, to niebagatelne kwoty, to są 4 miliardy euro. Z tych kolejnych polskich przedsiębiorstw, no budując też siłę naszego przemysłu i niezależność w utrzymaniu i budowie tych farm.
Нагадаю, що гостем Польського радіо 24 був Ярослав Брода, член правління Baltic Power.